Безумовно, противник не вміє користуватися жодними заходами пожежної безпеки, але нас безумовно це всіх тішить, не лише військових, а всю Україну. Джанкой та ще один військовий аеродром, де противник зокрема зосередив ті вертольоти, про які я говорив щойно раніше, і не лише і інша техніка там, і будь-яке ураження. Ну судячи з відео, яке з'явилося у відкритих джерелах, ми бачимо детонацію боєкомплекту. Це ракети, які і вибухають і розлітаються в різні сторони. Безумовно, що такі, такі речі не можуть нас дійсно натішити, і противник, сподіваємося, позбавиться таким чином ще й техніки, а головне і особового льотного складу, що відбулось власне, у САКах. Зрозуміло, що окрім тих 10 плюс літаків, які там, які там згоріли, так, ймовірно, що є. Немала кількість особового складу це і льотчики, і інженерно-технічний склад. Тому якщо навіть літаки Росія може підтягувати, так то проблема очевидно з фахівцями ціною вони не за один день готуються. У них так і буде.